Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А тут Таро, і я хочу запитати, чиї це були ракети? Бо багато що говорять, і багато хто засуджує нашого президента за те, що він був такий емоційний, і говорять про нього багато що тепер. І про те, що Захід чи НАТО, вони не хочуть ескалацію і таке все. А багато хто говорить, що це були, як то це навіть не ракети були, а українське ППО, яке збило ракету і збило її, траєкторія пішла не туди, куди треба, то означає, що то був accident, такий випадок, нещасний випадок, можна сказати. Давайте спитаємо, що говорять карти про це. Окей, у нас три карти. Туз мечовий, карти підвішений. <laughs> Дуже гарно карти розкладаються просто як по нотах. І король пентакльовий. Бачите, король пентакльовий – це, ну, власне, хтось, хто має владу, хто володіє владою, державна людина. Може, це і Байден мається на увазі, чи Зеленський. Ми спитали про Зеленського, то я скажу, що це, мабуть, Зеленський у нас, король пентакльовий тут іде. Підвішений – це карта старшого аркану. Вона говорить, що рано робити висновки, треба все перевірити. І карта Туз мечовий говорить так, НАТО засудило РФ, сказало, власне, той, хто розв'язав війну, таку небезпечну ситуацію в Європі і страшну війну в Україні, то всяке може бути, правда? Можуть бути такі випадки нещасні. І за те, власне, і це вірно, все коректно і конкретно. А НАТО і Євросоюз, вони засудили РФ, вони розв'язали війну, хто ще? І за те це все вірно. Але підвішений говорить ще щось є таке, що нам не видко, чого нам не видко, є якась інформація. А Зеленський тут вийшов, пан президент Зеленський вийшов як король пентаклівий, людина достойна людина, можна сказати. І ресурс у цієї людини і цінності вести Україну до перемоги. Знаєте, в нього є, як у кожної з нас, плюси і мінуси. У нього є багато чого, що може було б не таким як то сказати, вигідним для країни, коли б країна була б за такі мирні часи миру. Може, і є, може, він не досить має досвіду як політик, але за часи війни він веде Україну до перемоги. Все, це ми бачимо точно, що він, як сказати, підв'язався, так, він дав таку обіцянку вищої силі, в яку він вірить, бо король Пентаклювий вірить в вищу силу, і він про це не говорить, це не його, як то він говорить своїм вдома, а не на людях. Він дав таку обіцянку, щоб вести Україну до перемоги. І для цього він робить все. І <clears throat> я не говорю тепер про корупцію. Корупція в Україні страшна, страшна корупція, бо немає законів антикорупційних. Президент, може, він буде мати досвід політичний, він тепер має досвід політичний, дуже швидко набирається, а багато хто тепер говорить, що він повів себе так якось, як невірно, неправильно. Я бачу, що все правильно, все вірно, бо Україна тепер має страшну ситуацію. І за те говорити, що в нього можуть бути такі самі спокійні нерви, як у Байдена, чи у Столтенберга, чи у когось другого з Європи, чи з Америки, ну не можна. Бо в Україні тепер страшна ситуація і війна страшна. І за те реакція, вона гаряча, бо як ще можна бути? І не те, що Україна хоче того чи другого, просто що президент сказав, що бачите, що, до чого це може довести. А чия це була ракета, моє питання. Королева мечова і карта Всесвіт. Не знаємо ми все, це видко. Королева мечова говорить, що ракета може бути ворожа, бо мечова карта – це агресія. Ракета може бути ворожа, а Всесвіт говорить, що НАТО і Всесвіт боїться ескалації, бо, знаєте, ескалація може привести до того, що не буде нікого. Не буде нікого. І за те вони не говорять правду, бо політики ніколи не говорять правду. Наш пан президент, що поки цього не знає, він людина порядна, і він знає, що іноді вони не говорять правду, щоб не вести ескалацію на міжнародний рівень, бо тут у нас карта Всесвіт, бо це може бути кінець всім людям на землі. Але я бачу, що Всесвіт по цій карті буде давати більше нам ППО і зброї. А треба знати, що НАТО як організація нам не допомагає. Нам допомагає кожна окрема країна НАТО. Так само, як з РФ не вийшли, там санкції їх не працюють, бо в них досі ще SWIFT працює.
А працюють санкції окремих підприємств, які вийшли з РФ, бо вони вважають недостойним для себе мати бізнес з країною-агресором. Так само і тут. НАТО як організація, вона нічого не робить. Треба знати це. Вона має тільки свої opinion, має свою думку. І за те Столтенберг, коли він виступає, він не говорить всього, бо, ну, це таке, що люди, які розбираються, знають, що кожна країна з НАТО щось робить. Ну, не кожна, може там не кожна, бо Туреччина не досі робить, Туреччина якось грає тими другим, чи Угорщина, то вона взагалі ворог, а вона чи в НАТО ні, вона не в НАТО, Угорщина. Я не знаю точно, але вона в Євросоюзі. А кожна країна окремо підтримує Україну, як власне людина, яка хоче, щоб була справедливість на землі. І це зовсім друге, зовсім друге. Ми іноді забуваємо це. Це, що ворог говорить з РФ, ворог говорить, що він воює з НАТО, але він зовсім не свідомий і не освічений, якщо він таке говорить, бо з НАТО ніхто з них не воює, НАТО не воює. Розумієте? І чия ця ракета? То бачите, яка карта? А країни НАТО, вони разом, вони знають, що щоб Article 4, четвертий артикл чи п'ятий артикл, він пішов в активний став. Це дуже серйозні обставини, і вони покривають щось. Вони покривають, бо ракета, вона таки ворожа. Бачите, ці осколки, обломки, що вони знайшли, вони обломки ворожої ракети. Вони просто не хочуть, щоб ескалація була, вони це все покривають. Але по карті пустельник я скажу, що це, що вони покривають, це не означає, що Україні буде менш допомоги, Україні буде більш допомоги. Бо вони розуміють серйозність того, куди тепер це все йде. Розумієте? І за те потужна сила, це карта сила, вона говорить, що нам допомоги буде більше. І вже всі переконані, що Україна переможе. Вже весь світ переконаний в цьому. Ця карта сила, вона говорить, що буде потужна допомога і грошима, і зброєю. Нам треба знати, що нам себе, Україну, треба робити сильною, бо ворог буде слабкий. Але щоб нам мати перемогу, справа не в тому, який слабкий буде ворог.
Справа в тому, якою сильною Україна буде, заможньою, сильною, здатною себе захистити. І за це тепер Всесвіт допомагає, всі вищі сили. Ми знаємо, тепер багато НЛО люди бачать. Все галактики, там, де є розум, він слідкує за нами. І ми знаємо, що тепер іде боротьба, дуже серйозна боротьба. І світ тепер дуже-дуже різний, різноманітний скрізь. Сильна Україна, демократична сильна Україна з антикорупційними законами, з своєю зброєю, армією у нас вже є, у нас герої в армії, тільки герої, всі. Люди герої, прості люди герої. Бо я говорю вже не раз, що за часи війни у нас війна за свою незалежність, на нас напали. За це, за часи такої несправедливої війни всі громадяни України герої і всі святі за часи війни. Людина святою не буває, вона всяка, але отак в такій ситуації тільки, у такій ситуації тільки люди святі. І тут карта сила, вона, це потужна карта, вона говорить, що тепер Всесвіт хоче захистити всіх українців від ворога. Дати такий, знаєте, плащ захисту, це такий залізний купол захисту для всіх українців. Але ця карта також говорить, не можна сидіти, чекати нічого, треба себе рятувати, треба дивитися, пильнувати, бо тепер держава не може вас захистити, в державі немає тепер нічого. Навіть урядовці, вони мають платню від допомоги. В державі немає нічого. А щоб захистила держава, вона повинна мати таку столітню історію демократії, заможності, як Швеція. І то вони не дуже вірять, що держава захистить їх. Знаєте, є такий рух, називається Preppers. Це люди геть в Швеції, скрізь по світу, які самі захищають себе і готуються, що може бути війна. Бо знають, що у них уряд такий вже заможній, і то вони не довіряють йому. А нам, українцям, треба себе захистити. Не сидіть, нічого не чекайте. Може, треба тимчасово багато кому виїхати. Якщо ви виїхали, розумієте, якщо ви не можете тримати зброю і не знаєте, як її користуватися, то і ви не працюєте там на допомогу Україні, а ви, ну, цивільна людина, то краще вам виїхати, щоб себе зберегти. Отакий розклад, мої дорогенькі. Я вибачаюся, якщо щось не до вподоби. Я говорю, що мені Всесвіт показує, і ну, не всім буває до вподоби, так? Але це важливо. Мої розклади, вони терапія. Терапія для душі, щоб нерви берегти.
І побачити наступне. А карта Маг, дуже гарна карта, це перемога України. І новий крок. Бачите, тепер новий крок іде до перемоги. Кожного дня новий крок до перемоги йде. Так що ми переможемо, в цьому немає ніякого сумніву. Це карта вам на благословіння, на перемогу. Я говорю, що мої відео, вони захищають Україну так само. Ми все робимо, кожен з нас, що може для перемоги. Ну, а президент, він що сказав, то сказав. Він на нервах, бо всі розуміють, що стан в Україні дуже складний. Ворог розбив все, що міг вже. І за те, і він ще такий політик, що не розуміє, що, знаєте, там є складні обставини, там є таємниці. І якщо просумую все, то я зразу скажу, що ракети то були ворожі ракети з РФ. Вони просто не скажуть правди, бо вони не хочуть ескалації. Але допомога буде йти більше Україні, і зброї буде більше. І ще потужна допомога, бачите, колесниця і маг говорить, що допомога буде скоріше йти. Бо всі розуміють серйозні обставини. І всі вірять тепер, що Україна переможе. Зате допомога буде більше і скоріше йти. Бачите, скільки старших арканів. На мій погляд, дуже, дуже потужний розклад вийшов. Пишіть, будь ласка, коментарі, я зразу читаю все. І всі, хто пишуть, я благословляю, посилаю вам щастя. Всім, хто пише чи не пише, я всіх вас тримаю під куполом захисту. Але пишіть, будь ласка, якщо вам не тяжко, перешліть це відео моє своїм друзям в соцмережах, таких як Instagram і чи, може, Facebook, якщо ви десь в Польщі, чи в Європі, чи, може, в Канаду вже приїхали, пишіть. Будемо триматися разом, я буду вам допомагати, чим зможу, багато що можу, бо я гомеопат і я астролог. Так що будемо триматися разом, і я всім бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Хай вас Бог благословляє. Слава Україні! Героям слава! І до побачення!